Що я вам скажу? Якщо я її зберу, то це буде просто шок. Я затупив, не скосив її раніше. 2 тижні, так, золотої погоди було. А я думаю, блін, зараз будуть дощі, зараз буде космополітен, страшно. Коротше, я скосив її вчора, сьогодні перший раз її перевернув. Ну, якщо все добре, то люцерки тут буде багато. Ну як, трошки вона ще влажна, але вже така. Вже шелестить. Трохи я нагорнув землі тут. Нагорнув чого? Це я вже опустив, бо маю отак, все. Опустив на плаваюче, чого, щоб клинчика цього заштопорити і підняти вже нормально. А так все на плаваючому. Так що, коротше, щоб не каркати, якщо зберу, то я сам себе зауважаю. Блін. Хотів ще чекати. Але чуть так подумав, передумав, а й думаю, рискну. Казав до мене колежка один, теж має люцерни, то каже, хто не рискує, той не знаєте, що не робить. Та я думаю, блін, треба, певно, що взяти, стати, вальцанути і декілька днів, тиждень часу переживати. Ой, нервішків буде з'їдено. Страшно. Дивись, чи не ці очі не мокра. Попробуй. Переверни. Знизу подивися, знизу яка вона буде. Яка? Сира чи суха? Попробуй ручку запхай сюди вниз. Сира? Сира ще, да? Треба, щоб ще сохла. То може ми її перевернемо, га? Так. Ти казав, що дощу не буде, да?
Да.
Є дощ.
Да. Мама.
Казали, о, видно. Казали, що не буде дощу. Получилося так, що чуть не вгадали. Дощик чуть пішов. <laughs> Трошки він мені примочив. Ну нічого, ми зараз не перевертаємо, хай воно чуть підсохне, так як є. Підсихає, щоб не вигорала ця <laughs> зелена краска знизу. Підсохне, вітер трошки продує, тоді перевернемо, щоб воно вже, ну, щоб зверху воно таке, щоб цей каротин зберігся, щоб зверху було. Ну, як казав БОБОШКО, що то за сіно, да, що дощу не бачило. А я так хотів без дощу зібрати. Так хотів. І не зібрав. Получилося, що один дощ вона хапнула. Було би добре, якби тільки на цьому закінчилося. Ну, але На все воля Божа, як воно буде далі, побачимо. Півдня вчора і півдня сьогодні ішов дощ. Так, хоча воно 4 дні була під температурою десь так 22-23 градуса. Пішов дощ. Ну, я думав, що не буде. Я думав, що мене, але я ж не такий, що мене мусе. Десь колись накосячив, коротше говоря. То пішов дощ, і що я вам скажу? Знаєте, говорять, типа, після дощу краще сохне. Може й так, бо я вам скажу тако. Якщо я беру ту люцерну так в руки, вона якби зелена, можна сказати, що вона сира, але якщо подивитися на стебло, я б не сказав би, що воно сире. Воно як то вже, знаєте, висохло, потім пішов дощ і воно намокло, воно типу все як то сировате. Але не скажу, що воно всередині як то було сухе, а тепер намочилося. І я думаю, що 2 дня і воно має пройти вітром. Ну, побачу, як воно буде. Ну, взагалі, як ногою навіть так потягнути, знаєте, сире, то видно, що воно таке тяжке. А то легке. Воно так легко тягнеться, як то, ну, як майже-майже було воно сухе, а тут, блін, пішов дощ, чуть намочило. Ще мені такий лайфхак, ще мені казали, ти візьми, каже, поїдь, переверни. Я кажу, ні-ні-ні, хай ну пройде все вітром, хай ну вийде легесенько сонечко, так? І тоді припече зверху цей шар, що крепко намок, він стане жовтим, от тоді я переверну, щоб нижнє трохи пройшло вітром. Бо якщо перевернути, я кажу, його зразу, так, то виходить, і верхнє не висохло, так, і нижнє, якщо перевернути мокрим, зразу доверху, сонце робить удар по ньому, і воно автоматично стає вже не зелене, стає жовте. То, коротше, я його почекав, поки воно чуть пройде. Бачите, навіть пиляка йде. Типа, пішов дощ, чуть-чуть, півдня сонця, і вже знову йде пиляка. Невже мені <laughs> получиться, хлопці, дівчата, зібрати? Невже получиться? Як получиться, то обов'язково. Обов'язково з вами поділюся, що получилось, не получилось. Ну таке, трошки жовтенько є, бо дощик один раз хапнуло, але є і зелене, так що я думаю, що це є не страшно. Переважна маса зелена. Так.
Що думаю, що люк, побачите, вже пішов дощик, да, і вже помаленьку починає проріджуватися знову нова маса. А скоро буде новий дощик. То треба спішити бігом збирати, бо то нас застане ніч. Не всі отакі вийшли зелені. Ну нічого, може бути. Бомбічно. О, Іван он гуляє. Провіряє, чи все у нас добре. Ну, коротше, добре. Добре і за те. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Так, 13, 14, 15, 16. 16. Ну і пів пресові. 16. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 і 15, 40. Да? 25 і 16. 30, 40. 40, получається. Штук із 40 соток. Якісь такі тюгерні тюки. Що зважити, скільки то? Фух. Ті зважити 5, але бачу, що вони не влазять. Скільки має Іван? Я думаю, що ж такі тяжкі. Фух.
Три тюка, вгадай скільки? Ні, 75. А мало би бути 60. Фух. Капець. Ота люцерка, вона завжди була тяжка. І вона суха. Ну, вона не мокра, вона суха. По 20 чимось кілограм, да, по 25. Чуєш, не дуже вона така вже і жовта, правда? Зелена, правда, така, як треба. Така зелена, що аж страшно. І тяжка. І суха. І тяжка. Капець. Я ще впаду, тут зачепився за цього. Ну, коротше, така, як треба, я так думаю. Скажу так. Цілий день зібрати зібрав. Як воно буде далі, я не знаю, бо вроді сухе, але стебло таке чуть-чуть зеленкувате. Але дивлюся, погода така. Вроді шепче і погоду передають, але я вирішив не ризикувати, бо бачите, он вже почала вибиватися нова. Видно, бачите, сівалкою посіяв, родочки як дзвоночки. Те, пане, що витягну з преса. Буде по всьому. Я його вже заводити сьогодні не буду, все, мені вже надоїло. В принципі, в мене там ще одне поле є. І ще одне буду косити. Так що, от бачите, як воно виглядає. Вроді сухе, але стебла такі зеленкуваті, да? Ну, але вроді не гріється. На полі було таке жовте, тільки затюкував, воно все зелене. Десь що не тюка витягує, він ще зеленіший і зеленіший, кожен тюк. <laughs> Кожен слідуючий, я страшно. Коротше, може я одвик вже. Ви підписуєтеся, я рубаю відосики далі. Всім пока.